У Донецьку сьогодні відновив роботу пункт видачі допомоги Ріната Ахметова у Петровському районі міста. Через потужні обстріли там не роздавали продуктових наборів понад 2 тижні. Решта пунктів у Донецьку працюють безперервно. Про тих, хто отримує допомогу, Юлія Міншакірова.
Пункти видачі гуманітарної допомоги у Донецьку починають роботу зранку. Тут у черзі за продуктовими наборами стоять кілька сотень людей. Пенсіонерка Ніна Іванівна, чию домівку зруйновано снарядами, отримує допомогу щомісяця.
Очень необходимо. 7 месяцев я не получаю пенсию. Муж умер 5 месяцев назад. Ни копейки ему, ни на похороны, ни та задолженность, что его и по пенсии, и по всем. Вот. Так а чем жить?
Ближче до полудня до місця роздачі волонтери привозять пакети з харчами. Чоловіки допомагають розвантажувати чергову партію допомоги. Від початку лютого гуманітарним рейсом Ріната Ахметова на Донбас доправлено 140 тисяч пакетів із провізією. Допомогу щодня роздають багатодітним сім'ям, інвалідам, пенсіонерам та іншим соціально незахищеним категоріям громадян.
Хорошо помогает. Как-никак и крупы есть, и макарончики, и сгущеночка, и постное масло, и сахар.
Волонтер Анжеліка на цьому пункті видачі працює кілька місяців. Дістається сюди навіть під обстрілами.
Нам очень страшно, потому что каждую минуту раздаются залпы со всех сторон. Когда мы едем, когда мы идем, нам всем всегда страшно. Им тоже страшно, но мы должны это делать. Мы должны помогать друг другу.
Родини з Донецька та Макіївці, у яких є малюки до 2 років, отримують дитяче харчування на Донбас-арені. Там же, на розподільчій базі, волонтери фасують продукти в окремі набори. Кожну одиницю, яка входить до складу пакета, маркують наклейкою «Не для продажу». На цьому тижні до Маріуполя вирушить ще одна колона із гуманітарною допомогою. За півроку роботи штаб Ріната Ахметова доправив мирним мешканцям Донбасу понад 2 мільйони продуктових наборів. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».